Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати нашим хлопцям, захисникам, дякувати Богу за всі прожиті дні. Тут у нас є хлопці в Тисменичанах, такий Толік Костюк, він привіз з Польщі шлеї, нашильники. Хоче то продати. На його коні трохи завеликі, не підходить. Я, ну, подивився, гарний, гарний комплект. За весь комплект, за отакі дві шлеї, отака шлея, отакий кантар і отакий нашильник. Якщо все разом брати, то 20 тисяч. Все повністю. Оці червоні нашильники, вони йдуть окремо. Це просто такі польські нашильники, такі, щоб чи прив'язувати коні, чи що, то вони окремо. Ми їх так почепили, щоб не були, можу їх забрати. А в комплекті до цих шлеїв, що я показував, ці з червоним, йдуть отакі шкіряні ошейники. Якщо все окремо, то шлеї по 8 тисяч шлея, капестри по 2 тисячі і нашильники по 1200. Може продаватись разом, може продаватись окремо. Я думаю, що цікавіше, хто має пару, хто би хотів собі придбати такий комплект на пару, то супер. Шлея йде з таким посторомком шкіряним. Я рахую, що для роботи, не знаю, може такий більш виїзний. Тут така пряжка суперова. Я рахую, що більше вони такі виїзні ці шлеї. Ну, дивлюсь, матеріал гарний, суперовий, все, шкіра, гарно прошита, така акуратна робота. Суперова, червона така підкладка. Супер. Капестри такі теж. До цього все разом були ще ліци, але Толік скорше продав ліци. Шкода, що продав, бо до комплекту теж були гарні, гарні ліци. Тут такі, бачите, пороблені на шлеї такі, на ліци чи на важке, хто як каже. Такі гарні кулка пороблені, суперові. На шлею є теж. На шлею є теж, хто хоче на нашильник, хто хоче собі до шлеї зачіпати. Кому як підходить. Гарні капестри, не знаю, який розмір, ну ще подовжується, можна подовжити капестри. Суперові, супер такий комплект. Мені би такий теж здався, але я вже думаю коні продавати, жеребця думаю продавати, бо не маю часу ним займатися, маю багато дуже роботи. Та й я би сам забрав, якщо чесно, цей комплект, бо таке, ціна не є така велика, а на коні гарний комплект так десь і коштує, може і більше коштує, бо капестри би мені були замалі. У них голови великі в коней, а так. А так, хто має коні, має бажання собі придбати такий гарний комплект. Комплект є у зборі. Ну, то, що нашильники без червоного, вони просто чорні шкіряні. Шкіра груба, тут зложена удвоє чи втроє. Бачите, яка грубезна. Грубезна така шкіра суперова.
Суперовий комплект. Кого би цікавив, дзвоніть. Номер Толіка лишу в описі. Будете собі дзвонити. Схочете разом, беріть разом. Не схочете разом. А ці окремо нашильники по 750 гривень. Оці з матеріалу. Теж тут такий вертлюг потужний. Оці червоні два, вони йдуть окремо по 750 гривень. Кого цікавить даний товар, можете дзвонити. Толік все вам розкаже, покаже детальніше, кому треба. Хочете разом, хочете разом, хочете окремо, хочете окремо. На цій шлі, я кажу, от на оцій є посторонки шкіряні, на тій теж є. Він знімав, пробував класти просто на коня свого, та й все. До цієї шлеї, що справа, теж йде в комплекті, отакі посторонки шкіряні, я вже їх знімав. Тут є все, ну, під черву теж є. Все так, як має бути, нахвостники, підхвостники є. Отакі, що я кажу, так що можна їздити і на нашильнику, можна їздити і на піддупнику. Бо ми пробували їздити, там шлею теж взяли на кобилу з піддупником, то теж непогано, що зачіпали зразу ланц за шлею. Так що, ну, і так добре, і так добре. Я знаю, кому як подобається. Так що всім гарного перегляду. Бувайте здорові, мирного неба над головою.